Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що довкола вас відбувається зараз? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Що довкола вас відбувається зараз? Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви налаштовані досягати результату, досягнути успіху стосовно вашої реалізації. Ну, щоб отримати насамперед задоволення від результативності в своєму житті. Можливо, ви значний період активно проявляєтеся, але не здобуваєте результату. Ви не бажаєте пасувати. Ви бажаєте продовжувати рух, вкладатися, діяти і досягати. Ну, якщо це стосунки, ви балансуєте, але все ж таки не здобуваєте впевненості в тому, що це саме ті стосунки, які дадуть вам можливість відчути перспективу. Ви розумієте, що в даних стосунках, спілкуючи, взаємодіючи, проявляючи бік даного партнера, ви вже значний період вкладаєтесь, активно дієте, йдете на зустріч, але відчуваєте більше протистояння. Тому для себе знаходите розуміння, що потрібно змінювати ситуацію, гармонізувати в своєму житті і йти в нове починання. Не бачите ви перспективи з даним партнером, з яким ви зараз є в стосунках взаємодії. Ви не отримали вже за той період спілкування взаємодії з ним, ви не отримали впевненості, що це ті стосунки, в яких ви бачите перспективу на створення родини, досягнення того результату, якого ви бажаєте. Тому ви все ж таки бажаєте результативності, гармонізації і приймаєте кінцеве рішення стосовно того, Що вам потрібно змінювати ситуацію, ви бажаєте результативності, якої би сфери життя це не стосувалось. Наприклад, якщо ви взаємодієте довгий час, знаходитесь в партнерських стосунках, бізнес-партнерство, але розумієте на даний момент, що ви балансуєте по відношенню до даної людини, чітко розумієте, що потрібно змінювати або йти зовсім іншому напрямку, окремо, самостійно, можливо, відкривати інший бізнес, але вже самостійно. Насамперед потрібно переглянути стосовно даних партнерських стосунків, аналізувати, пропрацювати, чи ви можете загалом змінити ситуацію, або вам потрібно просто розходитись стосовно даних партнерських стосунків, йти зовсім інше починання. От ви здобуваєте для себе таке розуміння, якої би сфери життя це не стосувалося. Ви бажаєте більшого, розвиватися. А в даних партнерських стосунках, якої би сфери життя це не стосувалося, в яких ви знаходитесь на даний момент, ви не здобуваєте бізнес це чи особисте життя. Потенціала немає більше в даних партнерських стосунках. Тому потрібно змінювати. І ви здобуваєте це розуміння. Що довкола вас відбувається зараз? Ви проявляєтесь то активно або розумієте, що потрібно проявлятися активно, але насамперед ви знаходитесь в страху, що не зможете досягнути того, чого бажаєте, навіть якщо й будете проявлятися активно. Тому більше знаходяться в подавленому стані. Немає впевненості ні в тому, що отримаєте результат, ні в тому, що йдете вірним шляхом, ні в тому, що маєте ресурси для того, щоб досягнути бажаного. Якщо говорити стосовно того, що довкола вас відбувається, є жінка, яка тримає вас в страху і подавленому стані, негативно впливає на вас, на ваше життя. Ви спілкуєтесь з нею, можливо, колега по роботі. Такого результату відносно вас бажає досягнути не лише королева мечів, а й король жезлів. Ці люди спілкуються, взаємодіють з вами, але не бажають, що ви досягнули того, чого прагнете. Королева мечів загалом бажає відсікти, закрити вам шляхи, тримаючи вас в страху, тримає вас в темниці, не дає вам можливості вийти на світло і отримати ясність стосовно того, в якому напрямку і що вам саме дасть Можливо, якийсь ресурс або зміна напрямку. От ви не маєте ясності, і вона вам закриває ясне бачення. Ну, король жезлів – егоїст. Якщо це стосунки, особисте життя, це людина, яка бажає досягнути своїх результатів, він лише використовує вас. Його влаштовує ситуація на даний момент, і він не бажав би змін. Тому ви по факту не маєте результату, а його це все влаштовує. Оце відбувається довкола вас. Саме спілкування з тими людьми, з якими ви спілкуєтесь на даний момент, це чоловік і жінка. Можливо, в когось або чоловік, або жінка. Не обов'язково це двоє цих людей. Загальний розклад, не забуваємо завжди про це. Але от люди мають свої наміри, свої цілі стосовно вас. І впливають, маніпулюють і вашим життям, і вами. Ви не відстоюєте власні кордони і власні пріоритети. Ви лише балансуєте на даний момент. Ви зраджуєте самі себе. Ви дозволяєте цим людям маніпулювати собою. Тому й не маєте результату. Загалом в своєму житті. Да, ви бажаєте. От ви бажаєте гармонізувати, але балансуєте в спілкуванні, взаємодії. Так, ви думаєте, що якщо ви підете на взаємодію, взаєморозуміння з партнером або з жінкою, з якою ви спілкуєтесь, то ви досягнете того результату. То я вам хочу сказати, що ваше представлення хибне. З даними людьми потрібно загалом розпрощатися, відсікати спілкування. Насамперед, якщо, наприклад, ви не можете припинити спілкування з ними, то відстоюйте власні кордони і власні пріоритети. Тобто є ваше бачення, і ви рухаєтесь до цілі, пропрацювавши власну стратегію, а не слухаєте їх, і вони будуть вам вказувати, як вам жити і як вам бути. Ви повинні зробити вибір, вибір серцем, того шляху, яким ви будете рухатись, а не надавати можливість керувати вами. Доленосний момент саме стосовно особливо жінки, яка заздрить, пліткує стосовно вас, ну і загалом в вашому житті. Більше резонує з жінкою як варіант по першому варіанту. Ну, якщо й чоловік, то я вам скажу все одно, в вашому оточенні, згідно тройки кубків, це дві жінки, з якими ви спілкуєтесь. Саме прагнуть вас тримати в таких обставинах і в безрезультативності. Їх влаштовує те, що вони мають стосовно вас на даний момент, тому і прагнуть своїми плітками, негативним впливом на вас, тримати вас саме в безрезультативності, але Вони мають доступ до вас. Для себе вони мають саме ті результати, яких вони прагнули досягнути стосовно вас. А вам говоряться про те, що робіть вибір серцем, шляху, яким ви повинні рухатись, яким ви бажаєте рухатись, щоб досягнути того, чого ви прагнете. А стосовно них зрозумійте, що це доленосний момент кармічний. Ця ситуація, ваше пропрацювання. Ви повинні зрозуміти, що навіть ті люди, близькі можуть бути люди, або ті, які не бажають, щоб ви досягали результату, все прагнуть вплинути на ваш емоційний стан і загалом, що ви знаходилися в бездіяльності, безрезультативності, ви не досягаєте того, чого бажаєте в своєму житті, і загалом не розвиваєтесь. І не розвиваєте саме те, в чому бажаєте реалізуватись. Дякую. Що довкола вас відбувається зараз? Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви в значний період не розуміли, що вам робити і як вам діяти. Темрява, страхи, ілюзії, невпевненість, ілюзії стосовно того, що або не можете працювати в якомусь направленні, що не маєте сил, не маєте ресурсу, і вас виводять через вежу або вже вивели. Зруйнували саме той морок, темряву, в якій ви знаходились, і виводять вас на прояснення стосовно вашої ситуації, вашого ясного бачення. Ви повинні зрозуміти, виводять через вежу для того, щоб ви зрозуміли, що ви в ресурсі і ви можете діяти і досягнути того, чого ви бажаєте. Тому що якщо, спостерігаючи за вами, надати вам можливість, це буде тривати значний період в вашому житті. Чому вас і виводять через вежу? Да, безрезультативності, в бідності, а ви ресурсна людина. Ви можете досягнути того, чого бажаєте. Але вже тривалий час знаходитесь в безрезультативності, без грошів і в бідності. Це по кармічній справедливості. Ну, вам потрібно навчитись відстоювати, боротися, протистояти. Це кармічна ситуація в вашому житті. Ви повинні самі вийти з стану жертви, з ситуації, підвішеної в вашому житті. Ви повинні подолати, знайти вихід, пропрацювати, і йти в нове починання, активно діяти, подолати диявола. Ви повинні знайти вихід Вибрати саме той шлях, який дасть вам подолати диявола. Залежності, обмеження, вийти з жертви – це подолати диявола. Ви маєте, на думку вищих сил, ви маєте досвід, мудрість і знання, щоб зрозуміти, яким шляхом вам рухатись, щоб реалізувати ті плани стосовно подолання диявола. Лише потрібно сконцентруватись. У вашому випадку потрібно лише сконцентруватись на цьому. Зробити вибір і задіяти знання і досвід. І ви подолаєте. Що довкола вас відбувається зараз? КВРН по другому варіанту. Ну, поки що зупинка відносно реалізації і досягнення того, чого ви бажаєте. Можливо, потрібно почекати. Ви розумієте, яким шляхом вам досягнути того, що ви прагнете, але поки що, тому що вам закривають шляхи. Диявол, залежність, обмеження. Вам закривають шляхи конкуренти або ті, які не бажають, щоб ви реалізували і реалізувались, і досягнули того, чого ви прагнете. Ви ресурсна людина. Ви знаєте, чого ви бажаєте. Ви відчуваєте себе виснаженою. Ви не маєте енергії, бо ви довгий час працюєте, ви давно вже зробили вибір, яким шляхом ви будете рухатись. І ви вкладаєтесь, ви працюєте, але не здобуваєте результату. Можливо, це обмеження вам дають діяти, але результату ви не отримуєте. Ви вкладаєтесь, але не отримуєте і немає взаємообміну. Ви не поповнюєтесь енергією, тому що ви не розумієте, чи вірно ви дієте, чи вірним шляхом ви рухаєтесь. Хоча ви не зупиняєтесь, ви працюєте. Тому що вони розуміють, що ви маг, ви ресурсна людина. Якщо ви будете вільно рухатись до цілі тим шляхом, в бік якого ви зробили вибір, ви досягнете всього того, чого ви бажаєте. Тому вони закривають шляхи і обмежують ваш рух. Прояснення відбудеться. Значний негативний вплив іде від чоловіка. Він не бажає, щоб ви мали можливості гармонізувати і загалом розвиватися і досягати тих результатів, яких ви прагнете.
Отримати результат. Стосовно того вибору, ну, кармічна ситуація доленосна, але от стосовно того вибору, вибір серцем, в бік чого ви зробили, ну, ви отримаєте ясність, хто це. Зрозумієте, вийдете з ілюзій. Рід допоможе вам. Ну і ще прислухайтесь до інтуїції, вона вам підкаже. Хто ті хитрі лиси, які закривають вам шляхи, негативно впливають, маніпулюють вами, тримають вас в ілюзії, не дають вам можливості вийти, а ви маєте знання. Ну і загалом говориться про те, що ви отримаєте інформацію, можливо, з даного розкладу, але відносно чіткого розуміння, хто і хто, ситуація теж проясниться. Що вам порадять вищі сили? А ви отримаєте шанс, можливість. Ну, по-перше, ситуація проясниться, але за вами залишається обов'язок відсікти спілкування з даними людьми, боротися за своє місце під сонцем, і ви отримаєте шанс, можливість реалізуватися і досягнути того результату, якого ви бажаєте. От порада вам: очищайте свій простір, відсікайте і рухайтесь до цілі, виборюючи. Потрібно протистояти, потрібно боротися. Незважаючи на те, хто ці люди, навіть якщо ви і тривалий час спілкуєтесь в своєму житті з ними, якщо вони прагнуть лише маніпулювати вами і не давати вам можливості досягати розвитку і результату в своєму житті, то навіщо вони вам? Задайте собі питання. Ну або по справедливості, на ваги. Ваше життя, результати і спілкування з ними. Що для вас має значення на сьогодні? Чого ви бажаєте? От по справедливості буде. Забажаєте ви спілкуватись далі, то чітко розумієте, що результату того, якого ви прагнете, в своєму житті не досягнете. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.